Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати хеловінську листівку.
Привидом.
Так! Для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
І хеллоуінський страшний настрій.
І для початку візьмемо олівець. І тепер згинаємо правильно листочок. Спочатку навпіл, ти вже доросла, вже все вмієш в мене, так?
Да, я навіть можу не навпіл сразу, я можу просто так.
І отак потім вигнемо листочок ось так.
Ось так?
Так. Там у нас досить буде місця для привида, так.
Ні. Так, але це буде сюрприз, як вона буде.
Чик-чик. Тепер після цього нам треба... Ось тут ми намалюємо гарбуз, а тут круту шляпу. Намічаємо, що гарбуз у нас буде ось тут.
Що? Он не такий.
Да, в нас ось тільки місця тільки на гарбуз. А шляпа буде в нас, дивись, як іти, ось так. І ось така. Дивись, спочатку дивись. Ось так я хочу зробити.
І в мене ще є страшилка.
Ось така шляпка. Ось тут. Давай мордочку нашому гарбузу намалюємо. І тепер давай намалюємо його таким страшним. А тепер, до речі, ми капелюх так і не домалювали, дивись.
Тепер відкриваємо наш малюнок. Отак. І ось тут малюємо привида. Давай ось тут малюємо йому голову, бо він отут винирює з цієї шляпи. Дивись. Ось так. Я хочу його намалювати, знаєш як? Ось тут можна продовжити цю тикву. Я думаю, може її повністю зробити тиквою. А тепер ось тут намалюємо привид. У нас тут отакий повинен бути веселий привид.
Почекай.
І я його намалюю.
І він має страх. Він має бути страшним.
Чи страшний? Дивись, який в мене він. Тут його треба якусь дуже страшну морду йому зробити.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Після того, як намалювали наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його. Після того, як навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. Після того, як ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери, розмалюємо наш малюнок.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, мама, покажемо, як у нас вийшло.
Давай, дивись. Такий у нас гарбуз.
Гарбуз, я гарбуз.
Да, і ми відкриваємо, і тут привид.